Зараз, якщо приберуть Татарова, пішли чутки, що Татаров втрачає посаду. Татаров взагалі зник в тінь, його не чути. Якщо Татаров зникає, то Єрмак отримує всю повноту влади. В нього лишається непідконтрольними один віце-прем'єр-міністр в уряді, ну, фракція «Слуг», але під контролем, в принципі, і лишається одна людина. Ви знову не знатимете її прізвища. Марія Левченко. Головний противник і головна противага, яка єдина противага, яка залишиться у Єрмака. Це ота перша Маша страни, яка сидить в кабінеті Зеленського разом з Зеленським, має доступ до всіх державних таємниць, це дружина Гугелашвілі і подружка дружини Буданова. І вони разом з Будановим жили в одній хаті, віджаті в одного бариги, там по наркоторгівлі, по-моєму, він був. Йому дали можливість втекти з України, а за це він віддав свій маєток. От вони там і жили разом. От це Будановська компанія, єдина, хто лишилася. Деркачівських він вижив, дружків Зеленського він позбувся.